І так як ви, територіальні центри, безпосередньо є надавачами, одним із основних надавачів соціальних послуг, тому ви зараз тут. На запит міського територіального центру щодо проведення навчання в 2023 році планується запровадження послуги фізичного супроводу осіб з порушенням зору. І я так розумію, що ви будете знову ж таки одним із основних надавачів цієї послуги. Для того, щоб якісно це робити, я розумію, що є папери, і ви фахівці, яких, напевно, не треба вже навчати, як заповнювати папери, і ви досить обізнані люди, щоб ознайомитися з стандартом, це одна історія. Але це робота з людиною, у якої є певні, скажімо, обмеження, які їй заважають, скажімо, максимально бути включеним в наше суспільство, в наше середовище. Тому це навчання саме для того, щоб ви розуміли, як поводити себе, як допомогти людині, як якісно виконувати, скажімо, свої функціональні обов'язки для того, щоб у вас був, скажімо, такий тандем з тією людиною, якою ви будете опікуватися. Я хочу представити Свєт Євгенія Олександровича. Він є консультантом з питань безбар'єрного середовища. Це людина, яка, ну, безпосередньо вам не тільки розкаже, а й покаже, як що робити. У мене до вас велике прохання. Сьогодні перший день у нас, ну, більш такий теоретичний. Вам будуть розказувати основні засади, деякі нюанси. Завтра у нас буде практичне відпрацювання того, що ви тут побачите і почуєте. У мене велике прохання до вас, щоб ви поставилися з розумінням.